Привіт, малята! Подивіться, хто до нас завітав. Так, це вже знайомий нам круг. І у нього гарний настрій. Але подивіться, поруч із ним нова фігура. Їжачок просить нас допомогти дізнатися назву цієї фігури. Допоможемо, малятка? Нам прибігло допомогти маленьке мишенята. Погляньте, малятка, як біжить мишенято по кругу. Погляньте ще разочок. Ось так, швиденько, йому нічого не заважає, правда? А тепер подивимось, як по цій фігурі буде пересуватися мишенятко. Гляньте, йому доводиться зупинятися, повертатися, так? І мишенятко пересувається повільно. А що ж йому заважає? Так, в цієї нової фігурки є кути. Давайте їх порахуємо. Один, два, три, чотири. Чотири куточки ми з вами нарахували. І ця фігурка всміхнулася і згадала своє ім'я. Це квадрат. А що є у квадрата? Кути. Порахуємо ще раз. Один, два, три, чотири. Чотири куточки. А у круга є кути? Ні, немає. Правильно, малятка. А зараз давайте поглянемо на ці предмети і знайдемо, що схоже на квадрат. Дорожній знак схожий на квадрат? Так. А маленький будильничок теж схожий. А замочок схожий на квадрат? Ні, не схожий. А рамка для картини? Так, вона схожа на квадрат. А ваза? Ні. А будинок? Схожий на квадрат. А пакет, подивіться, схожий. А тортик схожий на квадрат? Ні, не схожий. А коробка? Схожа. А ваза? Ні, не схожа. А шахматна дошка? Так. І в нас залишились тільки ті предмети, які схожі на квадрат. А тепер, малята, погляньте. Скільки квадратиків? Багато. А які вони? Вони маленькі. Нам потрібно з маленьких квадратиків скласти великий. Ми їх ось так з'єднаємо. Бачите, всі поруч, щоб вони були. Яка в нас вийшла фігура?
Квадрат. А який в нас вийшов квадрат? Великий. Скільки великих квадратів? Один. А тепер давайте порівняємо рибок. Що потрібно для цього зробити? Так, потрібно одну рибку накласти на іншу. І ми бачимо, що є рибка велика і маленька. Маленьких рибок ми поселимо в маленький акваріум, а великих у великий. А з іграшками малята як бути? Ми бачимо, що є маленькі м'ячики, а є великі м'ячики. І як ми їх розкладемо? Маленькі м'ячики у маленькі коробки, а великі у великі. Правильно, малятка. Тож з якою фігуркою ми сьогодні познайомились? Так, це квадрат. А чим він відрізняється від круга? Згадали? Так, тим, що в нього є куточки. Порахуємо їх. Один, два, три, чотири. Чотири куточки. Ось такі фігурки ми з вами знаємо. Молодці, малятка. До побачення!